Поговорити про Конституцію в честь 20-ї річниці Конституції України. Так, і поговорити про те, що її сьогодні порушують. Так? І зараз ви порушуєте теж Конституцію. Тому що, ну так, тому що ви перешкоджаєте нам зайти в публічне місце.
Так заходьте.
Тільки у вас може бути ваша думка.
Ні, Ні, так заходьте, давайте ми поспілкуємося з вами.
ми не маємо своєї думки.
Давайте поговоримо з вами. Пане Сергій, так як ми з вами говорили от годину часу, ми з вами говоримо нормально. Заходьте, будемо говорити, які проблеми?
Заходьте всередину, можемо поспілкуватися.
Маєте право перешкоджати вільному пересуванню території України.
Ні, ну ви ж розумієте, ви зараз перетворилися в шоу.
Ви взагалі не з тим воюєте, з ким треба, от зараз, в цей момент. З ким ви тут воювати зібралися? От я викладач університету, ви хочете зі мною воювати чи що?
Ну, а вибачте,
Он сільський голова, хочете з ним воювати?
І ще один сільський голова.
Ніхто ні з ким не воює. Де ви?
Ви воюєте?
Ну, то і все, чого ви тут стали?
Чого ви їх толкаєте? Ні, то вони
Хлопці Конституції не знають, не мають команду,
Зазомбовані, Бог знає чим.
Для чого? Давайте по батальйоні «Круг» добровольцем провоював чотири ротації. Чотири ротації провоював. Як ну і що? За те, щоб ви качали свої права, щоб ви порушували Конституцію. Він за то, ви мені не тичте, ви мені не тичте, шановні. Я вам не тичу. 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 Я вам ще раз кажу.
Та не провокуйте, не провокуйте, не провокуйте. Тут одні провокатори зібралися. Боже мій.
Ви дуже розумний. Розумний? Розумний дуже. Дуже розумний.
Дальше що? Дальше кулаків не доходить? А чого ти наступаєш? Та говори нормально, то є професор, розумієш? Що ти лізеш мені до лиця? Не плюйся.
Не спілкуйтеся з ним. Тут спілкування такого рівня, що, чесно кажучи, не зовсім відповідає.
розумний Руки з кишені. Ми спілкуємося як люди. Руки з кишені.
Я на ти з такими людьми не спілкуюся.
З якими людьми? А ну-ка, з якими?
Володя, позвони комусь з Франківська свого батальйону, хай під'їде.
З якими людьми?
Ви не вмієте.